Є така співанка під час танцю: "Ой, а що ж то за гуляння, що немає притуляння". І я раніше думала, що це просто, типу, притулиться в танці, потім така, а, ой.
Да, та, та.
<laughs> Якраз на вечорницях, які проводилися в більш прохолодну частину року, скажімо так, бо влітку там восени було чим зайнятися, садить городи, збирати врожаї та оце все.
Жнива, та.
Там щось готували, дівчата брали з собою вишивання, музики були, танці, ну, нібито все було дуже пристойно. А потім я дізналася от якраз з цих книжок, що, наприклад, тут була зафіксована така е, традиція, як гра в притулу, і е, хлопці, е, яким подобались певні дівчата, та вони одне одному подобались, вони лягали, і от кажуть, що вони притулялися. Е, в чому це полягало? В тому, що треба було, ну, оскільки це дошлюбні стосунки, які заборонялися взагалі е, і засуджувалися і суспільством, і церквою, е, треба було так акуратно засунути члена, щоб, як то кажуть, вмочити кончика і далі не просунутись, та, по-перше, і не кінчити, і не пробити оцю е, дівочу плівочку.
Але не кінчити, та. Дівочу пліву гімен.
І от, ну, що мене вразило, та, що у дівчат не було сексуальної освіти, ніхто їм не розказував, що якщо в них щось всунуть, то вони завагітніють. І от пише Ірина Ігнатенко, що до п'ятдесяти відсотків дівчат, які брали участь у цих вечорницях, вони вагітніли, і вони не знали навіть, що вони вагітніли довгий час, та вони не розуміли, що з ними відбувається.
Вагітніли там.
Ці дівчата, їх могли або виключити з громади в цілому, та, там могли відмовитися навіть батьки від них, могли на них там якось вилити смолу, могли їх побити, інколи і до смерті побити. Е, часто вони зневірювалися просто з усьо, е, в усьому, та їх вигнали з громади, вони йшли і ставали повіями в містах і жили там якийсь десяток років, та й помирали від венеричних хвороб, наприклад. Це жахлива доля для них.
Але ж чекай, вона могла дійсно не розуміти.
Хочете?
Тобто в цьому і була суть.
Вона взагалі, та, вона не могла розуміти.
Вона думала, що це і є гра, що так і треба. А зараз це жахливо.
Але це просто, ну, це така об'єктивація, тобто жінка – це якийсь товар, твій предмет, який ти можеш дати іншому в користування та в оренду на ніч.
Яким діляться, та.